Мені, будь ласка, ну, чому це в самих чи.
Ви зі мною говорите?
Да, з вами.
Не чую.
З вами говорю.
Не чую.
Не чуєте?
Не чую. Сильніше.
А, ви були там?
Де там?
На передовій були, да? Що ви не чуєте? Да?
Ви хочете зі мною особисто поговорити? Чи що? Я не розумію.
Ні, я з вами говорю та й особисто зараз, да.
Ви повернули голову вправо і говорите. Я не чую вас.
А, ви не чуєте.
Голосніше розмовляйте, будь ласка. Я вам зрозуміло все виклав. Причину зупинки, чому ми тут стоїмо. Чи я своєї прихоті тут стою.
Документи пред'явіть свої, будь ласка.
Які документи? Що вам показати?
Чому ви тут стоїте?
На будинок чи що вам показати? Які документи ви хочете?
Документи ті, що ви тут стоїте.
Зараз вам покажу, хвилину.
Підстава. Хто у вас старший? Хто у вас старший? Старший хто у вас тут?
На старший.
Да.
Молодший лейтенант.
Молодший лейтенант.
Так.
Документи, будь ласка, пред'явіть. Тоже за свої, да.
Свої? Будь ласка.
Хто ви такий?
Графік затверджений, відповідно, моя фамілія. Чернушка.
Посвідчення учасника бойових дій.
Виготовляється.
Виготовляється.
Так.
Це всі там були на передовій, да?
Так. 33 бригада. Роботина. Будь ласка.